Пане Олександре, уже кількість анекдотів і мемів, пов'язаних саме з цією темою, величезна в українському сегменті інтернету, в соцмережах, про те, що російські нафтопереробні заводи викидають білий прапор, ну і так далі, і так далі. Дійсно багато атаковано. Але це от, ну, частинка, да, так би мовити, це ще не вся мозаїка, це частина її пазлів, частина оцих елементів, з яких вона складається. Як вам бачиться загалом вся картина, як ви оцінюєте нинішній результат і здобутки, зокрема спецслужб, тому що цим займалися в першу чергу вони. Найбільше таких атак на, я так розумію, на рахунку СБУ.
Це дійсно, <clears throat> ну тут глобальні наслідки ми зможемо оцінити, можливо, за певним, після того, як пройде певний період часу, але вже можна сказати, що дійсно навіть ще до цих останніх трьох атак, так, які там в Самарській області, потім там в Краснодарській, на Кубані, от, була стаття Блумбергу, що ну, якби переробка і взагалі експорт нафтопродуктів Росії, він починає знижуватись. Більше того, що Росія наклала мораторій на цей експорт. Тобто це означає, що ну, в них вже починаються проблеми, і знову ж таки до останніх атак в цій статті Bloomberg було написано, що ну, ті заводи, які були вражені перед тим, це там менше 10, вони, ну, їх частка була десь близько там 10-15% в загальній переробці Росії. Ще після останніх цих атак, включно от з позаминулонічною, вже ну, йдуть цифри, що вражено до третини обсягів. Не йдеться про кількість цих заводів, тому що вони мають різну потужність, різний оборот. А якщо говорити про загальні обсяги Росії, то вражені заводи, які обробляли, переробляли третину загально нафтопродуктів Росії. Це дуже серйозна цифра. От, і треба зрозуміти, коли це робиться. Це ж не просто робиться там в березні, тому що так захотілося. Це робиться напередодні посівної. Це робиться напередодні сезонного підвищення споживання, тому що ну, навіть, скажімо, побутові споживачі, вони, ну, скажімо так, весною, влітку їздять машинами більше і далі, ніж взимку. І це робиться напередодні от активізації військових дій Росії на фронті, так, по всій лінії від Куп'янська і до Роботино. Відповідно, це підриває економіку Росії, це послаблює їхній наступальний потенціал, тому що танки без пального не їдуть, так, і не лише танки, інша техніка.
Але насамперед це дійсно, <clears throat> скажімо, навіть не зменшує, я б сказав, повністю паралізує їх експорт, так, за який вони отримують кошти, як було вами слушно сказано, і за ці кошти вони купують снаряди, роблять нові ракети, зброю і так далі, і так далі. Тому ця спецоперація по НПЗ, вона дуже не просто, знаєте, аби щось вразити, аби там красиво горіло, палало, це нам всім подобається, безперечно, але це дійсно, воно б'є дуже чітко в больові точки, так, сьогодні Росії, і, ну, б'є влучно, слухайте, 3 ночі підряд, ну, і судячи з відео, так, це не просто десь поруч впало, дійсно горять серйозні установки, які дуже важко відновити, тим більше в умовах санкцій, тому що багато там високотехнологічного обладнання, яке є експортним, і його так швидко не заміниш. Тому тут, ну, лишається лише там аплодувати СБУ, іншим причетним, що от вони обрали таку тактику, яка, як на мене, є дуже успішною.
Угу.
Ну і давайте вже,
Пане Олександре, а цю тактику можливо, ну, витримувати якийсь тривалий час? Цей тиск можна зберігати? Чи якщо прилетіло вже по одному заводу, він точно далі убезпечений, туди привозять ППО, туди якесь додаткове обладнання росіяни переміщують? Чи з іншого боку, от якщо ну, зараз уже зрозуміло росіяни, що в якійсь певній зоні дістають, ну, вони ж можуть умовно намагатися розігнати переробку і потужності якихось заводів, які, ну, за Уралом, за лінією понад там 1200 кілометрів від українського кордону, там, де наші безпілотники зараз не дістануть.
ну, давайте так, перше, це, ну, не так просто, так, це дійсно дуже технологічне виробництво, воно, ну, це не, знаєте, не там клепають які.
Не валіза, яку можна скласти і перевезти, так.
Так, це так просто не робиться. Друге, давайте говорити відверто. Ці в Сизрані, там, в Самарській області НПЗ, які взривались, це там 900 кілометрів від кордону з Росією, з Україною, так, а не від території, і все одно туди долітало.
Угу.
Тому, а згадайте, тунель підірваний десь на Байкалі, там Байкало-Амурська магістраль десь біля Китаю.
Угу.
І теж СБУ там підірвало. Тому, ну, у мене є припущення, я не спеціаліст, але що ці дрони запускаються, особливо ті, які там не в Білгород, не в прикордоння, а туди подалі, вони запускаються з території Росії. І дуже добре, що ми це можемо робити. Відповідно, <laughs> де б ми не були, де б ці заводи не були, якщо ми 900 кілометрів дістаємо, то можемо і 1000, і 1200. Я тут не бачу принципової різниці.
І щодо там висновків Росії, там прикриття цих заводів протиповітряною обороною, ну, раз, перше, в тому, що Росія велика, в тому є, звичайно, велика перевага, да, але в тому великий недолік, тому що всю таку здоровезну територію ППО не прикриєш, так, це об'єктивно. І навіть якщо зараз почнуть прикривати нафтопереробні заводи, то, значить, це ППО звідкись забиратимуть. Забиратимуть з фронту, забиратимуть з Криму, забиратимуть з Москви і Пітера, я не знаю, де є максимальна концентрація цих установок у них.
Угу.
Відповідно, це все одно послаблюватиме Росію.
Угу.
Тут тільки йдеться про те, чи це дійсно там будуть серйозні такі втрати, фінансові, там, економічні, логістичні, чи це просто будуть втрати, які там для них можуть бути не критичними, ну, оскільки, повторюсь, Росія – це дійсно величезна економіка.
Пане Олександре, а от критичні, не критичні і кількість, ну це ж важливо теж розуміти, які наші сили і ресурси, які російські сили і ресурси. Ось за останні місяці ми бачили дуже багато цих ударів, ударів дошкульних на передвиборчу кампанію російську. Це не вплинуло вирішальним чином. Не вплинуло навіть ну, бойові дії на російській території. Не вплинув навіть Білгород і зусилля російських добровольців вирішальним чином. Цифри, які захотіли, такі намалювали. Більше того, американське видання «Політико» більше половини шансів, ну тобто більше 50% дає на те, що Путін всю свою каденцію залишатиметься на своїй посаді. Тобто він докерує Росією до кінця повноважень, які от встановлені нинішньою електоральною процедурою. Я чому про це згадую? Як багато ударів повинно бути для того, щоб це реально впливало на ситуацію, сильно впливало на ситуацію? Чи у Росії так багато інших ресурсів, що навіть якщо 50 заводів згорить, все одно це ще не кінець?
<clears throat> Ну, перше, якщо ми там розраховували, що це якимось чином вплине на те, що ви так зробили, да, електоральні процедури, тому що назвати те, що в них там відбувається виборчим процесом, це язик не повертається, то ні, це правда. Хоча там певні, ну, в певних регіонах, в тому самому Белгороді, я думаю, що багато людей просто з розуміння безпеки або взагалі виїхало, або просто не пішло на дільниці, бо це там могло бути там в їхній уяві потенційною ціллю. Тобто, і так чи інакше це понизило явку, що знову ж таки не мало значення, бо, як ви правильно сказали, що намалюють, то і буде.
Ми ж, дивіться, якщо виходити з того, що ці наші удари там ні на що не вплинуть, ну там, да, там вплинуть, там подорожчає бензин, там будуть черги на заправках, так, зупинять експорт, але Росія все одно велика економіка, тому їй це не принципово, то давайте це не робити. Це неправильна логіка. Все, що так чи інакше послаблює росіян, ми ж не говоримо там про крах сьогодні чи завтра там путінського режиму, так? Ніхто ж не знає, як воно може бути. Зараз, скажімо так, історичний досвід показує, що, ну, згадайте там режими Хусейна, Каддафі, так, в які були неймовірно сильні і сипалися там в один момент. Не факт, що так буде на Росії, не факт. Не про це йдеться. Сьогодні треба робити, і, слава Богу, сили оборони наші це роблять планомірно, системно, без от якихось там, знаєте, там от завтра Росія розпадеться, просто послаблювати путінський режим економічно, військово, психологічно, просто послаблювати. Слухайте, дрон за $500, ну, 500, там, за 3 тисячі доларів, за 10 тисяч доларів паралізує нафтопереробний завод, який бюджет дає мільярди, то я вважаю, що, ну, овчинка виділки стоїть, як кажуть наші небрати. Відповідно, потрібно це продовжувати. І дуже тут, що мені подобається, як тут працює СБУ, що вона б'є, ну, якраз туди, де не чекають. Ясно, зараз всі прикриють нафтопереробні заводи, зараз там буде максимальний рівень безпеки і так далі, і так далі, хоча це фізично важко зробити. Значить, будемо бити металургійні, не знаю, там ще щось, якісь. Тобто, так як, власне, це відбувалося. От. І це якраз та тактика, да, чи навіть не тактика, це стратегія, яка дозволить нам, маючи абсолютно обмежений ресурс, завдавати, ну, доволі болючі, відчутні удари ворогу.
Угу. Ну от що уже пишуть аналітики зараз, який часовий вимір треба мати на увазі, якщо зараз на старті, наприклад, посівної відбуваються ці речі і дефіцит певний або навіть серйозний дефіцит нафтопродуктів, на що може впливати? На ціни на продовольство, на можливості проводити посівну. Не забуваємо, що є теж проблеми з комплектуючими, припустимо, для сільськогосподарської техніки, яка закордонного виробництва і так далі. І це все те, що уже восени взимку може мати доволі відчутний результат навіть в економіці, не кажучи вже, власне, про війну, про зону бойових дій, про фронт, як от ця нестача пального може впливати. І буквально остання річ пов'язана з цією темою, пане Олександре, а у нас От зараз ця техніка, ці безпілотники, от специфічні, які використовуються, я розумію, що вони різні, але це все ще на рівні такого штучного товару, от спеціально зроблені під конкретне завдання, чи зараз і спецслужби в тому числі стимулювали і налагодили, ну, от виробництво, яке може забезпечувати сталий тиск і сталий результат, що за одними безпілотниками точно будуть інші?
Ну, з інтенсивності останніх атак, да, я говоримо про лютий березень, навіть частково січень, ми бачимо, що це ж дивіться, коли ми говоримо про якийсь один завод, це не значить, що туди влучив один безпілотник, так, їх там летять, ну, десяток, а то й кілька десятків, і тобто, ну, не кожен долітає, але, власне, на те і розраховано. Тобто тут так само, як цими дронами морськими, да, морський малюк, тобто атакують, ну, одним дуже важко атакувати, але атакують кількома, вони відволікають засоби ураження, інші навіть фіксують це, знімають, а хтось попадає. Тобто, судячи з кількості, системності, частоти, так, ми розуміємо, що ми вже, ну, вийшли десь на той рівень, як там росіяни там цих шахедів нам засилають там 30-40 щоночі, так, то я думаю, що ми не менше посилаємо щоночі наших різного типу ударних безпілотників.
Угу. Угу.
Так, не всі вони попадаються, це нормально, і збиваються, і є. Але навіть якщо там 10% тих, що запущено, вражає такі серйозні цілі, це абсолютно, ну, з точки зору там війни абсолютно виправдано і економічно, і військово, як завгодно.
Угу. Дякую, пане Олександре. І ще одна тема для обговорення із вами. Тут зусилля вже не такі технічні і лобові, вони дещо більш завуальовані. І, можливо, у нас от таке корупцію називається, в Америці називається лобізмом швидше, і там введено воно в легальне поле, але такі неочевидні речі, на які тільки вже журналісти уважні або розслідувачі можуть звернути увагу. Американський лобіст Роберт Амстердам погрожує українським депутатам карними справами по всьому світу через гоніння на Українську православну церкву Московського патріархату. Копію листа на ім'я спікера Верховної Ради Руслана Стефанчука та його заступників Олександра Корнієнка, Олени Кондратюк отримали журналісти LB.UA. Цитую, якщо цей закон номер 8371 про заборону діяльності релігійних організацій з керівним центром на території РФ буде проголосований у Раді, наша команда працюватиме над тим, щоби санкції та інші правові наслідки були накладені на тих, хто дозволив атаку на свободу віросповідання в Україні. Так пише Амстердам. Водночас акт Магнітського, на який посилається лобіст, є підставою для санкцій США проти винних у порушенні прав людини та принципу верховенства права у Російській Федерації.
Цікава історія, ну, доволі заплутана, яку треба пояснити, принаймні глядачам. Так, виходить, що УПЦ МП конкретно пов'язують іще із одним із колишніх депутатів. Найняли американського лобіста, який зараз, ну, вигадує, шукає юридичні шляхи, як не дозволити українським депутатам заборонити дочірню компанію Російської православної церкви в Україні. Що буде? Чому з'являється така погроза? Чи є реальні підстави?
Я читав цей лист, ну, навіть по американським міркам, так, ну, це не є лобізмом, це чиста піар-кампанія. Той самий Амстердам, да, який приїхав тут, і всі знаємо, що він на гроші Новінського тут приїхав і написав.
Угу.
Це швидше психологічний тиск на українських депутатів, які і так не поспішають у другому читанні чомусь прийняти цей законопроект, так, який, ну, він не забороняє, він дуже серйозно обмежує, да, діяльність Російської церкви в Україні, і це правильно. А це, дивіться, це я б не назвав це лобізмом, тому що, ну, знаючи, як працює американська лобійська ця процедура, це швидше шантаж, залякування певної частини.
Угу.
Ми і так бачимо, що голосів за прийняття цього законопроекту в другому читанні, ну, їх, я б сказав, що і немає дуже, вони десь на межі, так? Тому що якраз тут йдеться про провладну більшість, які, ну, там є частина і серйозна, да, я кількісному не казав, тому що це важко, але серйозна частина дійсно лобістів цього законопроекту, дійсно, які розуміють всю загрозу російської церкви, але є мажоритарники, є теж там люди типу Бужанського, інших, які ніколи не проголосують. А є таке певне...
Пане Олександре, а загроза юридична для тих, хто буде голосувати? От якась підстава під словами цього Амстердама є?
Так, послухайте, а є певна частина депутатів, які вагаються, так, які там, ну, думають так, і, власне, на їх, скажімо так, свідомість спрямований цей лист. Якщо там люди не дуже розбираються в цьому, як працюють санкції, так, вони можуть злякатися. Ой, а може ми підемо під санкції? Я від гріха подалі, від санкцій подалі, голосувати за це не буду. Власне, і це є єдина мета і причина цього листа, ну, скажімо так, психологічно вплинути на от певних депутатів, які ніби і за, але от і тут якраз цей лист може своєї мети досягнути. Але треба розуміти, да, там посилається на акт Магнітського.
Це дійсно серйозний, скажімо так, санкційний документ, на підставі якого в багатьох країнах, ну не в багатьох, як правило, це було тільки в Росії, накладаються санкції на осіб, причетних до порушень прав людини. Уявіть, скільки в Росії, там, починаючи від президента, закінчуючи там останнім чиновником, осіб, причетних до порушення прав людини. Сотні тисяч, сотні тисяч. В використанні цього акта були там накладені санкції, ну, на десятки, може, кілька сотень осіб, і все, крапка. І то це були такі, ну, серйозні, там, кричущі порушення, так, пов'язані з тортурами в тюрмах, з усім цим, і притягнути сюди до ситуації з російською церквою в Україні акт Магнітського, ну це чисто технологічна маніпуляція, яка не має під собою, ну, жодних підстав, жодних наслідків. Повторюся, це виключно піарівська історія. А те, що українська спецслужба, насамперед СБУ, має зацікавитись цією лобійською кампанією, яка погрожує депутатам санкції, так?
Угу.
Це не Конгрес, це не депутати, це не політики, це якийсь, вибачте, ладно, якийсь приїхав тут на гроші Новинського чудік і всій Верховній Раді погрожує санкціями. Ну, це якби несерйозно.
Угу. Пане Олександре, а от скажіть, будь ласка, санкції це, ну, це вже голосування, це призначення, це офіційна процедура.
Тому якщо,
Але навіть от педалювання цієї теми, воно може шкодити іміджу України. І, в принципі, якщо таку піар-кампанію досвідчені люди розгортають і залучають якихось там важковаговиків в Україну, приїжджають, зустрічаються з Онуфрієм і так далі, живе у маєтку Новінського, так про це пишуть, стало відомо за інформацією шеф-редакторки «Лівого берега» Соні Кошкіної, то ну, якось підпсувати, так би мовити, український політичний імідж саме цією темою, поширити чутки, що тут переслідуються за віру, за віросповідання. Це ж можливо. Наскільки загрози такого серйозні?
ну, вони є, я б їх не переоцінював, але б і недооцінював, так? Особливо у світлі виборів в Америці, так, там електорату Трампа, які теж, тобто противники допомоги України, противники української перемоги, да, там певні проросійські сили або так звані там сили миру, так, можуть це використовувати, і вони будуть це використовувати, на жаль, в своїх кампаніях, щоб якимось чином.
Угу.
Але я б тут не перебільшував серйозності впливу. Тут якраз і українська влада, і українська дипломатія має включитися в контрпропаганду, так, розказувати і на фактах показувати, як ці люди, вибачте, там відкривали свої двері російським військам, як вони здавали українських патріотів, як в моїй рідній Бородянці священник там влаштував у підвалі церкви фактично тюрму, так, для проукраїнських активістів.
Угу. Угу.
І це ж є факти, так,
Отже, на пропаганду і піар-зусилля є контрзусилля, і треба розповідати правду і боротися фактами.
які просто оприлюднювати.
Пане Олександре, я дуже дякую за сьогоднішню розмову. Час наш вичерпується невпинно. Олександр Черненко на прямому зв'язку зі студією Апостроф TV.